У Кропивницькому завершився чемпіонат України з традиційного карате. Змагання зібрали близько 300 спортсменів з усієї країни. Кривий Ріг представляли 28 вихованців обласного фізкультурно-оздоровчого товариства «Басайдай».
28 вихованців привезли 29 нагород, з яких 12 золотих, 10 срібних, 7 бронзових. Наші спортсмени майже в кожному розділі, де брали участь, зайняли призові місця, тому це дуже гарний показник для нашої роботи разом, як дітей, тренерів, так і батьків. Тому супер, вони молодці.
Юні каратисти виступали в категоріях ката, командне ембу, куміте, фукуго. Частина з них вже у списку кандидатів до збірної України на чемпіонат Європи у Словенії.
Отримала 5 медалей, 3 золота, одне срібло і одна бронза. Перше місце у розділі ката, також перше місце у розділі енбу, яке робила з Письменним Артемом, і ще одне перше місце у розділі фукуго, куміте. А друге місце у мене у розділі фукуго якраз, а третє місце у розділі синхронне ката, яке робила з Фальковою Аліною та Коноваловою Кариною. Від змагань, в принципі, задоволена, але все ж таки хотілося б 5 золотих медалей, але ми будемо над цим працювати та поліпшувати свої результати.
Чемпіонат України був дуже цікавий, було багато конкуренції, багато людей, приїхало багато областей. Я брав участь в категорії 14-15, зайняв два перших місця, два других. Два перших місця в мене в розділі Енбу і два других місця в мене, одне друге в розділі Фукуго, а друге місце в синхронному кату. Найбільше мрію стати чемпіоном світу, звісно ж. Але до того треба тренуватися, йти.
Я вже не вперше їду на чемпіонат України. На цьому чемпіонаті України я зайняв перше, перше та друге місце. Перше місце у ката, перше місце у синхронному ката та друге місце в ембу. Ці змагання були конкурентні, але треба працювати, щоб бути зі всіми першими місцями.
Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.